Всім привіт! Ми продовжуємо далі грати в лінію фронту. Погнали! Щодо того, скільки відео вийде по лінії фронту, ну, приблизний формат десь 40 штук. Ну, плюс-мінус. За ці 3 дня я маю дуже багато зіграти. Однак є проблема. Від мене вимикають постійно світло. Це може мені доволі таки сильно завадити. Однак, я думаю, ми спокійно з цим впораємось. На даний момент вже записано більш ніж 13 чи 14 відео. Так що, думаю, це не буде проблемою. За годину я записую, за годину 20, годину 30 я записую лише 3 відео. Вам більше контенту, мені більше, так сказати, переглядів і подібних факторів. Ви ставте лайки і обов'язково коментуйте. Все ж таки мотивація мені не заводить. Знаю, певна ідея сюди прикотити. Я, до речі, на цій карті дуже мало зіграв. Тому не можу вам, мабуть, показати ті шедевральні результати. Мені ще самому потрібно навчитися на ній грати. О. Ну де знову снаряд? У мене беззаха вицілив.
Чому я наліво не звернув? Не знаю. Ну, не знаю, я ще цю карту не вивчив. Взагалі не розумію, куди тут їхати. Ось, наприклад, чому тут одна зона лише спавна, а не три, як зазвичай? Чому лише одна? Однієї явно не вистачає для повноцінної гри. Тут на цій карті скільки цих різних дірок. В одному місці, в другому, в третьому, в четвертому. Не розумієш взагалі, куди тобі стати, щоб нормально настрелювати і подібне. Ну, хоча б так. О, ще один танк. Так. Наче позиція і непогана. Однак є певні все ж таки недоречності. Наприклад, ось тут, я не розумію, чи я тут буду пробивати. О, чекаємо. Ось тут, мабуть, покажеться, чи де. Ні. Попав.
Попав. На каток поставив. Ну, начебто відстрелюю. Поспішив. Куди він рашить? Я в просвіті. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Десь ось тут буде виїжджати, да? Ну, блін. Ну, тут, до речі, дуже багато техніки, ми просто не візьмемо.
Ну, до речі, позиція непогана. Можна сказати навіть, що рекомендую. Да ну скільки можна не пробивати. Відчепися, МВ. Я розумію, що мої союзники зовсім сліпі. Так, мені потрібно відновити частину снарядів. Ой, все так погано, що я аж на цьому. На першому місці, хоча стою тут десь вдалі. У мене немає тут союзників на цьому напрямку. Я не знаю, що там взагалі робиться. Да вони взагалі нікуди не їдуть. Буцімто їм не потрібна перемога. Хоча мені не важливо, я отримую за це певні кредити.
Ми можемо підвищити рівень морального духу екіпажів.
Я на ПТшки не буду їхати на захват. Да ну задрали со своєю розвідкою. Артащ. Мені потрібно повернутися на цю ж позицію.
Готові до висадки.
А чекав то він мене. Відчуваю, знов мені артобстріл кинули, ні? А ні, все норм. Ну, Скорпіон він дуже світиться, на відміну він Су-130. А й ось хто мене ще також світив. Ну, звісно, звісно ж ти по мені кинеш.
Наші батареї до залпу готові. Ми можемо підвищити рівень морального духу екіпажів. Розвідник до вильоту готовий. Бойовий резерв поліпшено.
Тут я повинен був його добивати. А, ну де снаряд? Як я засвітився?
Зону А захоплено.
О, ну що це таке? Ну не падай. Да все рівно падає, ненавиджу скорпіона, таке гівно. Косе. <laughs> Воно знову впало.
Ми захопили зону С. Скоро буде завдано авіаудар.
Вони відстріляють більшість наших.
Помираємо. <clears throat> Да жахіття якесь. Я єдиний тупо на цьому. Майже єдиний на перших місцях. До речі, я дуже погану місцину вибрав. Ой. Чуть не в'їхав.
Наші батареї до залпу готові. Ми можемо підвищити рівень морального духу екіпажів.
Ну, клас. А він найшвидше їде. А він буде обережно викатувати, а він взагалі не париться. Він ні за що не париться. Я не знаю, як це виграти. Тут так гарно оборонятись, мабуть.
Ремонт завершено.
Мені б хоча б до майору. Не знаю, що багато хочу.
Наші батареї до залпу готові.
Я ось тут. О, ну, мені більше і не потрібно, знаєте. Зараз перезаряжу всі снаряди. Програємо якраз. Вони не дають нам грати. Дай в нас союзники якісь такі. Мабуть, більшість все ж таки вийшла з бою. Майор вже непогано для такого бою. Дякую за увагу. Чекайте на наступне відео.